Так, що це у нас? Relaxing Scented Shower Gel. Опять shower gel. Ну ладно, ще один shower gel. Доброго ранку, мої хороші. Коротше, сьогодні малий прокинувся без температури, наче все норм. Але я йому зробила таку БЛВ тарілку. Я, до речі, зрозуміла, чому БЛВ мами фоткають свої тарілки, тому що ти це зранку прокинулась, придумала раціон, придумала, що йому покласти в ту тарілочку, нарізала це, поставила на пар готуватися. Ти стільки цього зробила, і потім ти охайненько виклала на тарілочку красиво, і взагалі здається, що це якийсь просто витвір мистецтва, і хочеться це сфоткати і всім показати. Да. І, коротше, нічого не з'їв. Абсолютно. Так не те, що він не з'їв, він навіть до рота не, він навіть ручками не взяв. Він просто посидів поряд з тарілкою. Я йому давала з руки, ну, пропонувала. Він так, типу, рот відкрив, щось потримав у роті і відпускав. Коротше, абсолютно нічого не з'їв. Я не знаю, це може через зуби, може якийсь відкат. Ну, коротше, не знаю, що це таке. Спробуємо ще на обід дати. Спробую, якщо на обід знову нічого не візьме, спробую змінити подачу, дати знову, може, пюре. Я просто в шоці, ну, що він абсолютно нічого не взяв. От. Ну, а такий у нас ранок, прокинулись біля 12-ї десь. І зараз чекаємо на клінінг. Клінінг, коротше, прийде десь на третю, і ми підемо гуляти. Мені треба зайти в один магазинчик. Тут є магазин, який перепродає ікеївські товари. І я у них купила набір келихів для шампанського 6 штук за 260 гривень. Ще не знаю, що це за ціна і що там будуть за келихи, може, пластикові. Але насправді мені байдуже, бо в нас жодних бокалів немає, а йде новий рік і хочеться мати бокали для шампанського. Тому, коротше, купила, підемо, сходимо в той магазинчик, може, я там ще щось красиве і дешеве побачу. Так, таке життя, такі плани. Коротше, клінінг на годину пізніше приїхав. Ми тільки вийшли гуляти. Вже четверта зараз. І йдемо в той магазин київський. Я сподіваюся, вони будуть працювати, коли ми до них допремося. Ми ледь-ледь йдемо.
Christmas bells cast a spell on the world, bringing you home to me from across the sea. And it seems like you're already here. Whenever I hear Christmas bells chime in my ear.
When a snowflake falls, when a bluebird calls on Christmas, love songs that we heard all just seem absurd on Christmas. When you hold me tight in the shimmering lights of Christmas.
Яка краса після клінінгу, я просто не можу. Вийшла показати вам, які я купила бокали. Отакі бокали для шампанського. 260 гривень, 6 штук. Ну, нормально. Все, до Нового року готова. Я б ще хотіла красиві тарілочки, але не судьба. Так, це треба кудись поставити, щоб ми їх не розбили до Нового року. Зараз будемо готувати вечерю. Що у мене є взагалі? То у мене є тут курячі ніжки. Угу, курячі ніжки посмажу. Боже, дивіться, яка кухня. Боже, яка красива, чиста кухня. <laughs> Я обожнюю всіх жінок, що приходять до мене. Я їх обожнюю. Так, ладно, все, бо зараз чоловік буде злитися. Готую вечерю. Готую вечерю. Вечеряємо, дивимось МастерШеф, лягаємо спати. Такий день сьогодні. Хотіла вам розказати, оскільки я тут куховарю, що я дивлюсь канал, я забула, як звати хлопця. Він переможець 11-го сезону МастерШеф, наскільки я зрозуміла. Він робить огляди на Висоцьку, на Бурду і так далі. От, і в чому прикол? Він не просто обсирає, да, а каже якісь круті поради. Ось від нього я дізналась, що м'ясо не треба мити, що його треба чисто бумажними серветками промакувати, не треба мити. Цибуля порей, треба їсти тільки білу частину, бо я готувала раз в житті з цибулі порей, але я готувала і білу, і зелену частину, в принципі, з'їли і все норм, але от він сказав, що тільки білу. Коротше, він дає дуже корисні поради, про які я не здогадувалась, тому рекомендую його канал. От. І ще одна рекомендація. <laughs> Я дивлюсь Я дивлюсь блогера Ольга Наук. Це така fashion крута блогерша. І вона порадила отакі баклажан в аджиці від Верес. Знаєте, коли крутий <laughs> люксовий блогер радить щось таке, треба брати. Ну, от я взяла, да, вкусно, смачно. Так що ті, хто любить баклажанчики, ще ось така рекомендація. Да, дуже смачно. Малого вам не розповіла. Те, що він на сніданок не захотів їсти, я вже злякалася. В обід знову спочатку не захотів, але я тарілку лишила і почала займатися своїми справами. Дивлюся, він цю гомілку взяв і точить гомілку курячу. Я така, ну все, значить норм. Ну і, коротше, щось трошки поїв м'ясо, трошки поїв перець червоний на пару. Батат не захотів їсти. Ну, коротше, зараз хам'ячить бананчик чуть-чуть, так? Чуть-чуть. Так що нормально все, їсть, заново їсть дитина.
When a fire lights up a starry night on Christmas, promises we made all just seems to fade on Christmas. When you kiss me slow under the mistletoe on Christmas. On Christmas.